Сьогодні ми з вами знаходимося на масиві Окружному. В продажу з'явився будинок з євроремонтом, з дуже гарним та якісним. 120 метрів квадратних на 4 сотках земельної ділянки. Спереді вже вимощена тротуарна плитка, з трьох сторін огороджена парканом. Будинок з чотирьох спалень, зала з'єднана з кухнею та два санузли. Ну, оглядати наш будинок. Хотіла зауважити, дорога асфальтована, під'їзд. Є газ, є світло в будиночку. Ми проходимо в будиночок. Справа у нас місце під шафку купе. Зліво це кімната для всяких хозпотреб. Обої під покраску, натяжна матова стеля, такі стильні світильнички. Наша зала. Наша зала велика, квадратна, десь біля 35 метрів. Вона з'єднана з кухнею, також стильні світильники над кухонною зоною, чорні розеточки та світильнички, вони все в тон у нас. Ось, і така білі сходинці. Тут у нас <clears throat> місце, де можна ще щось, те, що не потрібно для ока, якийсь пилососик поставити. Кімната спальня першого поверху. Вона потрібна як коли маленька дитина, так і коли батьки літні і їм важко піднятися на другий поверх. І ванна кімната. Це перший поверх. Ми піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі наразі у нас три спальних кімнати та санвузол. Одна спальна кімната велика та має свій гардероб. От, до речі, ми в нього і потрапляємо. Найбільша кімнатка спальня зі своїм гардеробом. Ось, будь ласка. Тепер ванна кімната. Все розведено, все підведено. Лише потрібно встановити інсталяцію. Кімната друга другого поверху та кімната третя. Всього у нас 4 спальних кімнати. Будинок розташований на 4 сотках земельної ділянки, 120 метрів квадратних. Стильний та якісний ремонт. Вигрібна яма на 8 кубів. Підведена водичка, розведена, повністю все готово до того, щоб ви поставили свої меблі та заїхали. Я чекаю на ваші пропозиції, чекаю на ваші дзвіночки та на ваші перегляди. Дякую. Поспішіть. Варіант вартий вашої уваги.